Відновлення справедливості та гідного вшанування бійців тридцять четвертого батальйону «Батьківщина» закликає Верховного головнокомандувача Збройних сил України командування батальйону. Кажуть, під час воєнних дій у зоні АТО військові підрозділу звільнили шість населених пунктів, серед яких і місто Торецьк, колишній Дзержинськ.
На блокпостах было большое скопление террористов, и наши ребята попали в засаду. В этих боях были потери, командир роты погиб, погиб, значит, также сержант <clears throat> нашего батальона, есть ранения. Батальон принимал участие непосредственно и самое активное в освобождении этого города. Тем не менее, по документам в Генеральном штабе тридцать четвёртый батальон «Батькивщина» отсутствует как подразделение, участвующее, участвующее, <clears throat> принимающее участие в освобождении этого данного населенного пункта.
Бійці батальйону запевняють, за весь час служби не віддали ані клаптика української землі окупантам. Та нині про їх заслуги перед батьківщиною керівництво держави чомусь забуло.
Добробаты – это тоже армия Украины. Они знают, что такое штурмовать, они знают, что такое оборонять, что такое держать оборону, что такое находиться в окружении. Такова была тактика украинской армии. Мы все делаем одну работу, мы защищаем сегодня Украину.
Ну, просто хочется, чтобы все знали. Не ради там себя, а ради тех, кто погиб. Ребят.
У фракції «Батьківщина» зазначають, участь батальйону у боях за українські міста і села замовчується нині зумисне.
шестидесятых или пятидесятых годов, и последствия могут быть еще весьма ужасающими.
А тому депутати звертатимуться до Верховного головнокомандувача Збройних сил України з вимогою відновити справедливість щодо батальйону.
У нас война, ребят, государство не может на это обратить внимание. Конкретно курсы снайперов пришли, возможно, что
Два роки тому цей батальйон брав участь у звільненні українського міста Торецьк, колишня назва цього міста Дзержинськ, яке було окуповано російськими військами, було окуповано найманцями, і саме бійці батальйону «Батьківщина» приклалися до того, щоб це місто було звільненим. На жаль, герої України, справжні герої, котрі зброєю в руках захищали територіальну цілісність і незалежність України, так і не є належним рівнем пошановані в українській державі.
потенциал, находящийся в рядах украинской армии, это специалисты.
Софія Зарудна, Іван Болілий, ай ен ті ві.